О, Джеміль, хто вона? Я хочу побачити цю відьму. Прикинь, знайшлась тьолочка, що влізла нашому айронмену під костюм і вирвала серце.
Мені не до жартів, якщо не побачу її. Не знаю, що зроблю. Що за трабли, братан? Здай півлітра крові. Заразом побачиш її. Свіданки на 4 тебе ще вистачить, а далі game over. Пішов ти зі своїми порадами. Кать, виручай. Help, sister.
Бідний зіпсований пікапер. Треба пофіксити, бо ще вени поріже.
Не поріже, він крові боїться.
Так, тихо. Працює профі. Ім'я, прикмети, як познайомився?
Феріде, красуня, великі очі, по фейсу ляпнула.
Очима? Так, чекайте тут. Готуй шампусик.